Цю правдиву історію мені розповів житель той кімнати та власник гірі. Це було в Севастополі. В 90-х роках ХХ століття студенти технічного інституту вирішили розважитись прямо у своєму гуртожитку. Розважитись якось научно та технічно, з використанням базових законів природи – гравітації. Вони взяли залізну гірю, ну то що спортивне знаряддя, вагою 16 кілограмів та вирішили кидати її у вікно з четвертого поверху. А вони ж все ж таки були майбутні інженери, то прив'язали до неї мотузку, щоб не бігати донизу кожного разу. Мотузку взяли з запасом довжини. Один кінець прив'язали до труби опалення, бо всяке може бути, та почали розважатися. З часом до них почали доєднуватись інші студенти. І само по собі виникло правило: хочеш кинути гірю – витягуй після попереднього гравця. Організувалась черга, сформувався атракціон. Зрештою, комусь з них прийшла чудова думка. А чого це ми просто кидаємо гірю? Там поруч чавунний люк. Треба кидати на влучність в цей люк. Розвага стала спортивним змаганням на силу та влучність. Звуки падіння гірі об асфальт давно привернули увагу комендантки гуртожитку. А коли до глухих ударів інколи стали доєднуватись гучні металеві звуки, комендантка не витримала та пішла перевірити, що там за неподобство. Спортивне поле новоствореної гри «Гіря в люк» було з іншого боку, ніж вхід до гуртожитку. І так склалося, що коли комендантка вийшла з-за рогу, влучне попадання гірі рознесло чавунний люк на скалки, теж чавунні, як маленький вибух. Галас, яка здійняла комендантка, був значніше гучніший за звук трощення чавуна гірій. Мотузку відірвали ледь не з шматком труби та кинули донизу. Всі учасники змагання моментом розбіглись по кімнатах, розкрили книжки та конспекти. Переможця гри «Гіря в люк» так і не знайшли. Дякую за увагу. Бувайте здорові, красиві чорноброві. Всіх люблю.